На сьогоднішньому занятті ми повчимося знаходити первісну дробових, дробово-раціональних, дробово-лінійних функцій. Зазвичай знаходження саме первісних від дробових функцій викликають деякі складнощі. Тому давайте розберемо, щоб все було легко і зрозуміло. Отже, нехай маємо функцію y від x дорівнює п'ять поділити на x в третьому степені, додати один поділити на два ікс відняти сім в четвертому степені. Ну, скажімо так. Для того, щоб знайти первісну від даної функції, необхідно подати е, частину, яка знаходиться праворуч, у вигляді степені з від'ємним показником. Я нагадаю, що є формула а в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n, і ми маємо право її використати в зворотньому напряму. Отже, записати рівняння даної функції ось в такому вигляді. В степені мінус чотири, скориставшись від'ємним показником. А тепер ми маємо вже право використовувати правила для знаходження первісної формули. І маємо таке. F від x, п'ятірка за цим правилом переписується. Х в степені мінус трійка за ось цією коміркою це буде мінус три додати один. Отже, мінус два поділити на мінус два. Все, з первісної цього доданка ми визначились. Додати первісна цього доданка. Також е, розуміємо, що в даному випадку функція складена, і тому два ікс відняти сім буде в степені мінус чотири додати один, або одразу я напишу мінус три. Поділили на оце мінус три. І не забули поділити на множник біля невідомого. Ми користуємось в даному випадку ось цим правилом. Отже, ще сюди буде помножити на двійку і додати це. Все, тепер ми остаточно можемо записати в загально прийнятому вигляді. Отже, х в степені мінус два запишемо в знаменнику, в чисельнику буде п'ятірка, знак мінус попереду, два ікс в другому. Аналогічно мінус оцей попереду, в знаменнику буде і число шість, і весь оцей степінь буде два ікс відняти сім в третьому степені. В чисельнику одиниця. Додати це. Ось так остаточно можна записати первісну для даної функції.
В деяких випадках попередньо можна виконати скорочення в записі рівняння функції. Ну, наприклад, y дорівнює х в квадраті відняти шістнадцять поділити на х додати чотири. Для того, щоб знайти первісну для даної функції, ми можемо, звісно, що ця функція визначена при х не дорівнює мінус чотири. Про це забувати не варто. Це область визначення функції. Але якщо ми е, наразі чисельник розкладемо на множники, скориставшись формулою скороченого множення, яка називається різниця квадратів, я нагадаю, що а в квадраті відняти b в квадраті, це є а відняти b помножити на а додати b. І скориставшись чисельнику цією формулою, ми отримаємо х відняти чотири, помножити на х додати чотири і поділити на х додати чотири. Е, множник х додати чотири можна скоротити. І ми отримали х відняти чотири. Отже, первісна від даної функції буде мати вигляд, вона співпадатиме з первісною від цієї функції. Єдине, що варто зауважити, що х в квадраті поділити на двійку, відняти чотири х додати c, звісно, для х не дорівнює мінус чотири. Ось так можна виконувати знаходження первісної. Давайте ще розглянемо випадки, коли можна також виконати перетворення дробу. Ну, скажімо так, така функція y дорівнює х квадраті відняти двадцять п'ять, тут буде х відняти п'ять. Аналогічно, скориставшись тією самою формулою, але тепер в знаменнику, ми можемо записати, що маємо х відняти п'ять, а в знаменнику розкладання на множники х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Виконаємо скорочення і отримаємо один поділити на х додати п'ять. Первісна цієї функції знаходиться ось за цією формулою. Як один поділити на х. Зазначу лише, що в нас замість х у нас стоїть х додати п'ять, але біля х множника немає. І тому у нас ділення ось, це фактично ось оце правило треба використовувати. Але біля х в нас множник одиниця, і, ну, я сказав, немає, це одне і те ж саме в даному випадку ділення на один ми робити, писати не будемо. Отже, маємо логарифм натуральний, модуль х додати п'ять, додати c. Ось так знайшли ми первісну для даної функції.
Давайте глянемо трішки складніші випадки, коли варто використати і інші правила. Ну, скажімо так, нехай маємо функцію y дорівнює х квадраті відняти десять ікс поділити на х додати один. Справа в тому, що в даному випадку розкласти на множники в чисельнику можна, але скорочення зробити не можна. І от тут е, нам буде в нагоді вміння виконувати ділення многочлена на многочлен. Давайте спробуємо поділити чисельник цього дробу на знаменник. Очевидно, ділення буде з остачею, але саме в цьому випадку ми зможемо до кінця взяти первісну, правильно знайти первісну цієї функції. Отже, я нагадую, як ми виконували ділення многочлена на многочлен. Сюди х, х в квадраті додати х, віднімаємо, х в квадраті мінус х в квадраті знищується, мінус десять ікс і буде мінус х мінус одинадцять ікс. Ось тут буде мінус одинадцять, домножаємо мінус, тут буде мінус одинадцять ікс, мінус одинадцять. одинадцять ікс знищується і залишається одинадцять. Отже, це говорить про те, що ми можемо записати даний дріб у вигляді, оце наша неповна частка. Ми можемо записати, як х відняти одинадцять, додати одинадцять поділити на х додати один. Ось таке перетворення нам тепер дасть можливість знайти первісну, бо ми можемо знайти від кожного доданка первісну окремо. І що ми отримали? Давайте подивимося. F від x дорівнює первісна від x х квадраті поділити на двійку, від одиниці це одинадцять ікс, додати. А тут первісна, ну, перша константа одинадцять переписується, і залишається один поділити на х додати один, первісна це є логарифм натуральний. І додати це. Ось так ми змогли взяти первісну від оцієї функції, вміючи виконувати ділення многочлена на многочлен. В деяких випадках доречно згадати розкладання квадратного тричлена на множники. Опять же, якщо ми маємо первісну, в знаменнику якої многочлен х квадраті відняти десять ікс додати дев'ять. Це не повний квадрат, але а в чисельнику нехай буде х, значить, у нас тут корені дев'ять і один, х відняти один. Ось такий дріб. Для того, щоб знайти первісну, нам необхідно спробувати зараз знаменник розкласти на множники і потім е, виконати скорочення. Я нагадаю, що розкладання тричлена на множники відбувається за формулою ах квадрат додати bx додати c дорівнює а помножити на х мінус х один помножити на х мінус х два, де х один і х два корені ось цього тричлена, які співпадають з коренями рівняння х квадраті відняти десять ікс додати дев'ять дорівнює нуль. Корені цього рівняння в даному випадку легко знайти за формулою Вієта. Отже, корені в добутку мають е, добуток коренів бути дорівнювати вільному члену, а сума другий коефіцієнт з протилежним знаком. Це буде одиниця і дев'ятка. Тоді можна записати в чисельнику поки що без змін, а в знаменнику замість ось цього тричлена вираз розкладання його на множники. А у нас одиниця, а значить будемо мати х мінус один помножити на х мінус дев'ять. Очевидно, х мінус один можна скоротити. І ми отримаємо дріб один поділити на х відняти дев'ять. А тепер первісна буде, очевидно, знаходитись ось за цією формулою. Це є логарифм натуральний виразу х відняти дев'ять по модулю і додати константу c. В деяких випадках можна використати метод так званих невизначених коефіцієнтів, але це вже окрема справа, і про це ми, можливо, поговоримо при знаходженні первісних, коли будемо знаходити невизначений інтеграл. Дякую за увагу. На наступному занятті ми таки перейдемо до поняття невизначений інтеграл. На все добре.